Ось ви щодня вживаєте омегу три, а ви впевнені, що вона потрапляє туди, куди найбільш потрібна нашому організму – до мозку, серця і наших очей. Я покажу це на прикладі двох омег, які діють трошки по-іншому. І перше – це омега три Аляска. Вона виготовлена з риби мінтая, яка проживає в чистих кристальних водах Аляски, дуже якісний продукт, додатково збагачена вітаміном Е і олією куркуми. І вона чудово підходить для щоденного вживання, буквально на постійній основі. Ну, як для профілактики, для нашої шкіри, волосся, нігтів, імунної системи, для всіх наших органів і систем. Є також інша омега ер те джі. Вона виготовлена з молоденьких рибок анчоусів, має дуже високу ступінь очистки і високу біодоступність. І вона краще вже підходить в таких лікувальних цілях, якщо є проблеми з зором, проблеми з пам'яттю, серцево-судинні якісь хвороби. Вона відразу потрапляє туди, куди потрібно, і вирішує проблеми, які є в нашому організмі. Тому навіть омега три можуть діяти по-різному, і її потрібно правильно підбирати.